Хай, це «Скажи, якщо зможеш». Шоу, в якому коміки керують один одним через мікронавушник. Цього разу ми зібрали людей на реальний бізнес-тренінг, який буде вести Ваня.
Гроші прийдіть.
Не знаю, як мільйони, але порцію крінжу отримали всі.
Доброго дня, доброго дня. Дуже дякую, Іван.
Скажи, я зайшов і ви відразу відчули запах грошей тут?
Відразу перше запитання. Я зайшов і ви відчули запах? Запах грошей? Відчули? Не відчули? Це я був.
Принюхайтесь, якщо не відчули.
Принюхайтесь, так, тому що гроші мають специфічний запах, якщо ви не знали. Знаєте таку цитату, що гроші не пахнуть? Знаєте, звідки ця цитата пішла? Одного разу, одного разу римський імператор, одного разу римський імператор е, ввів налог.
Сказав цю фразу.
Сказав цю фразу просто, да.
От звідси те й пішло.
Ну, так і пішло.
Мене звати, мене звати Барбул Іван.
Трошки про себе.
Трошки про себе. Мене звати Іван Барбул, моя фамілія Барбул,
Псевдонім Іван. <laughs>
псевдонім Іван. Так, я, я завжди так роблю, щоб заплутати трошки людей. Е, що? Е, Іван.
А псевдонім Іван.
А псевдонім теж Іван.
Так, ну добре, давайте.
Іван, так, добре, давайте ближче до діла.
<laughs> Я закінчив бізнес-школу
Трошечки. Я закінчив бізнес-школу.
в Житомирі.
Е... Національна Житомирська бізнес-школа. В Житомирі є бізнес-школа. Хтось з Житомира з вас є?
А звідки ви? З яких міст?
А, е, звідки? З яких ви міст? І у вас немає там бізнес-школи?
Це, звісно, не Житомир.
Е, ну, це не Житомир. В Житомирі... Я закінчив Житомирську бізнес-школу е, чотири роки, тому що я вважаю, що знання – це як, знаєте, це як суші за півтори тисячі гривень. Їх треба їсти повільно і не поспішаючи.
Нічого смішного я не сказав.
Я нічого, вибачте, але я ніч... Вибачте, я нічого смішного не казав зараз. А, все, я зрозумів, вибачте.
Просто ви мене збиваєте, а я націлений тільки на ціль.
Е, ви мене просто збиваєте, а я наці... націлений виключно на ціль, розумієте? Я як бик. Тоді ви не бик, скоріш за все.
Про себе, давай, про себе, скажи, про себе.
Про себе, про себе.
Я народився в бідній родині.
Закінчив, народився я, як і всі люди, в бідній родині.
Мама в мене художниця,
Мама в мене, мама е, художниця, тато слесарь.
а тато слесарь.
Все просто. Мама художниця, тато слесарь.
А я ось такий хлопець. <laughs>
Почекай, блядь, мені пизда, я не можу.
Ось такий хлопець. Да, десь щось посередині. А, в принципі, знаєте, ось ці знання, які, ці знання, які я вам сьогодні намагаюся передати, я їх здобував дуже довго через якийсь свій життєвий досвід.
Почнемо спочатку.
Я, я багато де... Почнемо спочатку, давайте так.
Дитячий садок.
Дитячий, <laughs> дитячий садочок. Я... Е, в дитячому, ні, в дитячому садочку я там вже почав.
Вперше дізнався, що таке гроші.
Вперше дізнався, що таке гроші.
У всіх, у всіх були на, <laughs> у всіх були на роздягальнях полунички.
<laughs> У всіх на роздягальнях були грибочки, полунички,
Да.
А в мене Бенджамін
машини.
У когось, знаєте, в дитинстві там у когось грибочки, полунички, а в мене вже гроші.
Франклін. Бенджамін Франклін конкретно.
У мене був Бенджамін Франклін.
У мене Бендж... Бенджаміна, Бенджаміна Франклін. І зараз так само з грошами в мене все добре.
В дитячому садочку я вперше дізнався, що таке гроші.
В дитячому садочку я вперше дізнався, що таке гроші.
Всі діти купували собі батончики, там, конфети якісь.
Ось. Там всі діти купували собі батончики, конфети якісь.
Я не купував, тому що грошей в мене не було.
Я нічого не купував, грошей не було. Я...
І я дізнався, що мені потрібні гроші.
І тоді я зрозумів, мені потрібні гроші. І тому перше, що я хочу записати на дошці,
Це моє ім'я. <laughs>
це, це моє ім'я. Іван. М? Е, це псевдонім і воно ім'я. Я вам е, розшифрую, ну, ви вірите в нумерологію?
А в літерологію
А ось є якраз ще літерологія.
кожна літера.
Є літерологія, яка розбирає по літерам ваше ім'я, кожна літера щось значить. Зараз я вам покажу по прикладу свого імені, і потім розберемо ваше ім'я.
І. І.
І, і, значить, І.
Інтелект.
Інтелект.
В. В. Сам придумай.
В. Вакансія.
А.
Сія. А.
До, думай.
Е,
Думай.
Забув, скажи, забув.
на А <laughs> я забув
А,
Давайте потім до А повернемось.
трошки.
а ладно.
До А ми ще повернемося. І літера Н. Літера Н це що? Як ви думаєте? Це настрій.
Три. Що? Адреналін? Як вас звати? Михайло. Розберемо наступне ваше ім'я.
Я буду звертатись до вас як адреналін, ви не проти?
Але це.
Е, Михайло, ви не проти, якщо я до вас буду звертатися як адреналін? Мені подобається. В принципі, по бізнес-курсу. Як заробляти гроші?
Є декілька пунктів.
Є декілька пунктів, які вам обов'язково треба знати, щоб у вас були гроші.
Вітаю! Це телемагазин від мінус першого. Сьогодні в нас дуже цікаві товари для продажу. Не такі, як у Гринкевичі, але теж варті вашої уваги. Тільки сьогодні знижка п'ятдесят відсотків. Ну, вона і завтра теж буде. І вчора була. Ну, це ж телемагазин, нам треба якось цю хрінь продавати. І перший товар – це прекрасні сережки Ірина Білик. Підійдуть тим, хто хоче подобатися молодим хлопцям. Сережки Ірина Білик. Хто їх тільки не таскав. Наступний лот – салатниця «Динамо Київ». Стільки овочів в одному місці ще не зустрічалося. Робот-пилосос Міша Крупін снюхує усе, що є в будинку. А якщо ви зателефонуєте прямо зараз, то отримуєте в подарунок бонуси від Пінап. Хоча такі самі є і в описі під цим відео.
Пункт номер один. Ви маєте заробляти, це дуже важливо зараз.
Пункт номер один.
Кажи дуже повільно, дуже повільно кажи, наче ти піздець якусь кажеш річ.
Ви маєте заробляти це дуже, дуже заробляти.
Ви маєте заробляти більше,
Ви маєте заробляти більше, більше, ніж, е, ніж витрачати.
більше, ніж витрачати. Це дуже важливо.
Це дуже важливо, так ви взагалі не заробите нічого.
Ви будете.
Пункт номер два. Пункт номер два. Якщо, дуже важливо, пункт номер два, дуже важливо.
Пункт, Пункт номер два. Давайте так. Пункт номер два. Якщо, якщо,
Кожного місяця ви будете відкладати по одній тисячі доларів США,
якщо кожного місяця ви будете відкладати, ви будете відкладати, е,
ну, припустимо, по одній тисячі доларів США,
припустимо, по одній тисячі доларів США.
Один відсоток від свого заробітка.
тобто,
Це один відсоток від вашого заробітка приблизно повинен бути.
то за рік це буде, ну, плюс-мінус вісім-десять тисяч
То за рік це буде плюс-мінус вісім-десять тисяч, тому що якщо Чистими грошима.
чистими.
Е, тому що, якщо ви не знали, у багатих людей час плине набагато швидше. І багаті люди живуть не дванадцять місяців в рік,
А двадцять чотири години на добу.
а двадцять чотири години на добу.
Це теж, це було третє правило.
Ми рахуємо. Це було третє правило. Живемо по хвилині.
Хтось читав Кастанеду?
Хто з вас читав Кастанеду? Вибачте.
Не читайте, інфоциганин, якщо чесно.
Не читайте повне кіно. Це не варто витрачати на це час. Я теж, якщо чесно, не читав.
Е, давайте запишемо всі ці пункти на дошці. <laughs>
Я не пам'ятаю.
Нагадайте мені.
Давайте запишемо всі, всі ці пункти на дошці. Так, перший пункт. Нагадайте мені перший пункт. Заробляти більше, ніж витрачати. Так, е, що я так заробив?
З Б В.
З, З, Б, В. Заробляти більше витрачати.
Правильно. Другий пункт. Хто пам'ятає?
Вибачте.
У, бля!
Не душить. Не душить, не душить його.
Вам це на пісю не схоже, я просто подивився в жах який. Хух. Буква Б схожа на піську, і так я посміявся щось так. Вибачте, вибачте. Так, е, другий пункт. Другий пункт. Ви пам'ятаєте його? Відкладати по тисячі В, П, В, По, В, П, К.
В П К, В П К. Тому що К – косарь.
В, К це косарь. Що? Це в терміні косарь.
А тепер обернись, різко подивись на них і спитай, а ви чого не записуєте?
А чого ви не записуєте? Це важлива інформація. Добре, дякую.
І третій пункт.
А, і третій пункт.
Не такий важливий, його можемо не записувати.
Е, і третій пункт, в принципі, він не такий важливий. Ми його не записуємо.
Я загалом думаю, у мене в курсі буде два пункти всього.
Нехай в мене в курсі буде два пункти. Давайте так, із, е, перед тим, як йти далі, щоб я зрозумів. Ви цей матеріал усвоїли, ви зрозуміли те, що ми зараз проговоримо? Чудово. Чи з того, що я вам зараз щось казав, ви почули для себе щось нове? А... Що, буква В? Так, Б, так, я згоден. Чудово. А, далі я вам що хочу показати, як по руці можна зрозуміти, що у вас можуть бути гроші. Дивіться, ми беремо е, вашу руку. Е, у вас, зараз я вам покажу. Ми ще з вами поспілкуємося. Дивіться, беремо свою руку, ставимо до дошки чи на папір, обводимо її маркером.
Ну, приблизно так, як і моя рука виглядає, бачите? Що ви бачите, що ви бачите по цій руці? Правильно. А те, що це медвежа лапа, яка гребе бабло.
Ой, да, так воно і є.
Якщо б там була маленька культяпка якась,
Ви розумієте? Ось ця рука. Якщо б це була маленька культяпка,
то це не про гроші. А оце рука мільйонера.
це не про гроші. Це, це рука мільйонера. Це рука мільйонера, яка тягне за баблом. Ви можете поставити собі невелику ціль, і якщо ви її виконаєте, ви будете набагато краще себе почувати. Це дуже важливо. Ставити маленькі цілі. Наприклад,
Поїсти,
Попити.
поїсти, попити,
Поспати.
поспати.
поспати. І ви подивіться, ви зранку зробили вже три цілі, ви їх виконали, і день не пройшов зря. Просто починайте з того, що ви застеляєте ліжко.
Хваліть себе, просто хваліть себе за те, що ви робите.
Хваліть себе. Хваліть себе за те, що ви робите.
От давайте зараз е, зробимо з вами наступну річ. Похв... От ви за сьогодні сто відсотків щось зробили таке,
Давайте зробимо наступну річ. Ви ж за сьогодні сто відсотків зробили щось таке, за що можна себе похвалити.
за що можна себе похвалити.
Це ось, наприклад, що?
Адреналін, давай з тебе почнемо.
Адрі... Зараз. Давайте, давайте ми з адреналіна почнемо, і я впевнений, що він точно знає. Адреналін. Що ви зробили такого, чим ви можете прям пишатися собою за день? За сьогодні.
Ви сьогодні їли?
Ви сьогодні їли? Це досягнення.
Почни хлопати, почни аплодувати.
Це розйоб.
Це дуже добре, це дуже добре. Але давайте так.
Я вам так скажу, е, ви знаєте Тіма Кука?
Тіма Кука, знаєте?
Він кожного дня їв.
Він їв кожного дня, він їв кожного дня по три рази на день.
І, і де він зараз? І де
І що?
Подивіться, де людина, де він зараз.
він зараз?
Скажи, їсти це важливо. І третім пунктом запиши.
Дивіться, я навіть цей пункт запишу. Їсти,
Ї це В. Ї це В.
ї, це,
Це В.
Це В, В, це важливо.
це Б. Ї це не Б, це В. Ї це В.
Їсти це важливо.
Їсти це важливо. Просто не вистачає місця, щоб написати важливо.
Ти чуєш, Серег? Все, заходь, скажи, за- вибачте за, спі- за запізнення.
Вам треба спати мінімум чотирнадцять годин на добу. Вітаю, привіт. Да, будь ласка, беріть стільчик, сідайте.
Як тебе звати, хлопче?
Хлопче, як тебе звати? Сергій. Дуже приємно. Давайте привітаємо Сергія. Сергій, привіт, запізнився.
А, я тебе впізнав, Вань, скажи, я тебе впізнав. Це мій учень.
А, почекай, я ж тебе впізнав. Точно, точно. Це мій учень. Це Сергій, мій учень, з яким ми працювали скільки? Рік тому, напевно.
Півтора десь, може.
Півтора, так. Якщо, Сергій, якщо хочеш, я весь курс можу спочатку. Ми небагато робимо.
Все, не акцентуй, не акцентуй.
Серега, скажи, ні-ні-ні, все добре, добре, да, ви продовжите, не, да.
Продовжуйте, не переживайте.
Добре.
Я, я пам'ятаю це головне правило, що треба більше заробляти, ніж витрачати. Це найбільше знадобилося мені.
Чудово, молодець. Скільки ти зараз заробляєш?
Півтори тисячі доларів. Але це в день.
Десь півтори в день.
Я вам хочу сказати, що у Сергія практично така сама лапа, як намальована на дошці.
Для наступного е, важливого пункту мені потрібен доброволець.
Для наступного важливого пункту, пункту мені потрібен доброволець. Це буде, знаєте, зараз... Можна вас? Зараз тест на довіру. Дивіться, це дуже важливо, тому що, тому що в бізнесі, в бізнесі дуже важливо довіряти. Я вам масую спину, ви не напрягайтесь, все нормально, да, правда? Ви розслаблені, ви вже налаштовані на бізнес. Руки в сторони розставте, закрийте очі і падайте назад. Це моя людина. Це моя людина. Я розумію, я розумію, що я можу їй довіряти. Тепер, тепер ви мене, наприклад, да? Е, приготуйтеся, ви мене зловите, я просто закрию очі і впаду. Ви готові?
Да.
Я трошки...
А чого ви туди падали?
Я, я думав, що ви будете з іншого боку, вибачте. Сядьте. Е, довіра. Це наступне, що я хочу записати. Довіра. Віра і вибір. Вибір компаньйонів.
Дивіться, е, я б зараз хотів, щоб ви дещо записали.
І я би зараз хотів, щоб ви дещо зараз записали.
Я вам дам перелік літератури, яку важливо прочитати.
Я вам дам перелік літератури, яку важливо прочитати, і вона вам сто відсотків допоможе.
Записуйте. Роберт Кіосакі.
Записуйте. Роберт Кіосакі.
Бідний тато, багатий тато.
Бідний тато, багатий тато. Це класика, це варто почитати.
Ерік Лакапустердо.
Ерік Лакапустердо.
Книга гроші.
Гравітація як тюльпани.
Гравітація як тюльпани.
Записуєте?
Записуйте.
Частина сьома.
Розділ восьмий.
Частина сьома.
Ро...
Третій абзац.
Розділ восьмий.
Там написано, що спати потрібно чотирнадцять годин мінімум.
Третій абзац.
Там, там написано, що спати потрібно чотирнадцять годин. Це дуже важливо. За добу.
Якщо платили за гумор, то ви б нічого не заробили.
Якщо платили за гумор, то, то ви б не заробили нічого, звісно.
Так, це три дуже важливі книги, які змінили моє життя.
Е, дивіться. Це три, три, це три дуже важливі книги, які повністю змінили моє життя.
Ну, не враховуючи книгу «Свідетелі Єгови».
Ну, не враховуючи книгу «Свідетелі Єгови». От, ця книга нічого не змінила в моєму житті, в принципі. А, дивіться, ще теж хочу з вами поділитися м, своїми бізнес-спостереженнями. Люди на зоні, які хтось з вас сидів в тюрмі?
На щастя, ні.
Ну, я навіть я б не казав би на вашому місці на щастя, тому що, як ви бачите, всі успішні люди сидять в тюрмі.
Коломойський.
Коломойський, Янукович, Юлія Тимошенко, е- мій друг Олег теж зараз сидить.
Мій друг Олег.
Це все успішні люди. І не завжди, можливо, у вас щось може скластися в житті добре в університеті, але ви маєте,
Але ви маєте стрімитися к тому, к тому, щоб вас посадили. Ви маєте прагнути того.
ви маєте йти до того і прагнути, щоб вас посадили в тюрму, тому що, скоріш за все, це класні знання, новий досвід, новий контакт.
Це визнання. Нормальні бізнесмени хочуть потрапити в тюрму, а не в Форбс.
Нормальні бізнесмени хочуть потрапити в тюрму, а не в, там, я не знаю, а не список Forbes, давайте так.
Просто от я сидів так недовго, недовго, півроки.
От я сидів, я сидів недовго, але я сидів півроки, півроки я сидів в тюрмі.
І я знаєте, що для себе зрозумів?
І що я для себе зрозумів, сидячи в тюрмі?
Головне,
Тільки не жесть.
що під яйцями теж перевіряють.
Я, давайте так, я, я для себе ось що зрозумів за ці півроку в тюрмі.
Що під яйцями?
Я от зрозумів одне, я це запишу. Я зрозумів найголов... я зрозумів найго... я зрозумів найголовніше.
Може, Сергій мені підкаже?
<laughs> Сергій, може ти підскажеш?
Якщо я не помиляюсь, минулий раз ви казали, що е, ви зрозуміли, що у в'язниці під яйцями не перевіряють.
Все правильно, що в тюрмі під яйцями не перевіряють. Все, все супер правильно. Це я вам і хотів сказати.
Так, я бачу у вас питання.
<laughs> Чи є у вас якісь питання по цьому?
У мене питання.
Так.
А за якою статтею ви сиділи?
п'ятнадцятий.
За якою статтею?
Махінації.
Фінансові махінації. Тому я рекомендую вам, якщо ви хочете знайти вдалі знайомства, то краще за все їх заводити не в нічних клубах, не в закладах, не в спортмайданчиках, а саме в тюрмі.
Але головне, чому мене навчила тюрма,
Але не головне, головне, чому мене навчила тюрма,
це е, тому, що треба
це тому, що треба,
довіряти е, тим, з ким ти... Е,
П'єш чефір?
з ким ти п'єш, треба довіряти тим, з ким ти п'єш чефір, з ким ти ділиш нари. Тобто,
і я, том, я пропоную це перенести на наш бізнес-курс.
я пропоную це перенести на наш бізнес-курс.
Давайте всі зараз візьмемо за руки.
Давайте візьмемося за руки. Ось, візьміться за руки, ось так. Просто струмочком візьміться, не бійтеся, не бійтеся, це все енергетика. Тримайтеся за руки, я ось з вами, тримайтеся.
Тримайтесь і придумай якусь кричалку.
Молодці.
Молимось?
І ні, ми не молимось. Ми не молимось. Зараз ми будемо разом проговарювати ключові слова. Зараз ми разом повторюємо за, за мною.
Гроші прийдіть! <laughs> Три рази. Гроші прийдіть.
Гроші прийдіть, кажемо. Гроші. Ще раз. Гроші прийдіть.
Давайте голосніше трохи, бо воно може не спрацювати.
І ще раз. Гроші прийдіть.
Перевірте телефони. Прийшло комусь на карту?
Перевірте, перевірте телефони, перевірте телефони. Подивіться, прийшло, перевірте телефони, прийшло комусь на карту?
Давайте ще раз. Давайте спробуємо не гроші прийдіть, а гроші сюди.
Тільки вже не гроші прийдіть, кажу. А кажете, гроші сюди, сюди, сюди. Отак. Готові? Раз, два, три. Гроші сюди.
І, і, і на кишені показуйте.
Ще раз.
І на кишені.
Гроші сюди. І отак. І на кишеню отак от. І по кишені. І ще раз. І готові? Раз, два, три. Гроші сюди і по кишенькам. Молодці. Дякую.
А ну давайте зараз будемо, будемо зараз перевіряти.
Ти чого?
Перевіряємо, комусь прийшли? Дістаємо телефони.
Комусь прийшли, подивіться, комусь прийшли на рахунок гроші, можливо, комусь щось.
А ну, Сергій, вам прийшли?
Сергій, вам прийшли гроші?
Сергій, скажи, так прийшло сто баксів.
Ні-ні, там тисяча реально, там тисяча прийшла.
А, тисяча, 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 тисяча.
Косарь прийшов.
Тисяча, тисяча є.
Покажи, покажи всім.
Покажи, покажи, що прямо зараз прийшла тисяча. Я не хочу, щоб люди думали, що це якось. Ну.
Я на, на приват скинув.
На приват, тобі мало прийти на приват, косарь.
А, секунду, я в моно зайшов, там на приват прийшло. Не, не в той банк.
Тому що грошей багато, два банки, скажи, Серег.
Грошей багато, два банки, все зрозуміло. Поки е, Сергій дивиться свій рахунок, поки Сергій дивиться свій рахунок, я хочу поділитися з вами ще одним правилом, яке я навчився на зоні. О, тисяча, подивіться всі, тисяча прийшла. Реально. Робіть таку штуку кожен день. Кожен день беріть, кричіть, гроші прийди, гроші сюди, і, і будуть гроші.
І в кінці я кожному дам щасливий
Це, в принципі, кінець мого курсу. Дякую. І в кінці я кожному дам
Поцілунок.
і кож...
щасливий...
Іди і по кожного поцьомай.
По...
Я так завжди роблю.
Із сірого, починай з сірого, іди і цьомай кожного.
Із сирого починай.
Кожному я дам щасливий поцілунок.
Лучше б гривню. Щасливо.
Давай, Вань, швидко, швидко.
Е, Сергій, дуже дякую. Дякую вам, дякую. І вам дякую. Дякую, Ірина, ви, вибачте, будь ласка. І вам теж. Вибачте, це важливо, я з грошима і вам дякую. І якщо можна, дякую.
Да, можна.
Дуже вам дякую всім. Наостанок, і наостанок хочеться сказати, що підписуйтесь на наш
Мінус перший,
Мінус перший.
YouTube канал «Мінус перший», де ми пранкуємо людей в нашому новому форматі і пранкуємо їх на тему якогось дебіла бізнес-коуча.
де ми пранкуємо людей.
Ось, помашіть всі рукою на ту, в ту сторону, тому що там знімали наші оператори.